Куди вони всі йдуть?
Path of flow.
Ми як в Титаніку. Вони вже були закриті.
Look.
Просто найкраще. Best of the best. Мені кажеться, я скоро випаду отсюда, я не можу. Я така вже спортивна з самого ранку, тому що ми з Настюшкою йдемо в наш тут парк, Тріліум парк, на безкоштовну йогу. Ось так от вона проходить в суботу та неділю, тому я вам зараз все покажу. Ми завжди, коли йдемо на цю йогу, <laughs> з нами йде толпа людей з цими килимками для йоги, бо там треба зі своїм. Ось, бачите, всі інтересно, куди вони всі йдуть, так? Даже не подозріваю. Але так.
Nervous to just lay down in Shavasana, even if you want to. That's a pose in itself, so it's very relaxing. And if you need that in the moment, it's better.
Я прийшла після йоги, це просто капець. На вулиці так жарко, що це неможливо. Ми коли ходили попередні рази, то хоча б якийсь такий легесенький вітерець був, а зараз ми лежали як на сковородці, просто розкальоні під цим сонцем. Треба буде наступного разу хоча б, я не знаю, кепку взяти. Але було дуже класно. І прості елементи були, і складні, також ще медитацію зробила. Це якраз якийсь був новий викладач. Дуже сподобалось, тому хто хоче, приєднуйтесь. Зараз зібрались, тому що ми їдемо з моєю подругою кататися на сапи. Я вже засралась трошечки, але коротше, от такий в мене літній аутфіт, тому що на вулиці дуже-дуже дуже жарко. Це моя оранж кава, яку я питалась допити.
Боже, ще треба розчесатися. Коротше кажучи, я навіть не снідала. Просто я навіть не снідала, тому що нема часу. Ось так. Їхати на остров в вихідний день — це взагалі дуже погана ідея. Подивіться, скільки людей. Просто неймовірно. Ну, в мене є дуже класна подружка, яка приїхала зарані і якби все організувала. Тепер я не стою цю чергу, я йду сюди. Hello, hello. Ти хотіла, щоб я тебе знімала, да? Hello.
Не дуже. Hello.
Ходи. Це моя подружка Даша.
Привіт всім.
Так, от сюди ми їдемо. Тут на Центр Айленд завжди велика черга, а тут завжди така маленька. Боже, яка beautiful, вообще, вообще, вообще. Алло? Алло, добрий день.
Yes!
Та ти що, та ти що? Така модна, це не то, що. А, ні, ну в мене тут Urban Chic, звісно же. Ми як в Титаніку.
А, це нас.
Ми як в Титаніку, кажу.
Да-да.
And I. Все, ми приїхали на острів. Це мій любимий острів. Зазвичай тут не так багато людей, як на центральному острові. Але сьогодні прям аншлаг, аншлаг. Дивись, скільки людей, капець. Але ми йдемо кататися на сапи.
Я йду перший раз кататися.
Я вже сподіваюся, що там буде місце, тому що ми не букали. Треба було, звісно, букати. Але хто ми такі, щоб подумати зарані, правильно?
Ні, експромт.
Коротше, тут дуже цікаве місце, щось продають. Тут навіть є така кафешка, можливо, ми навіть зайдемо, я покажу ближче цю кафешку, але нам ось туди. Ідемо зараз кататися і сподіваємося, там є місця. Ось як класно це все виглядає.
Як там ж? Угу.
Сподіваюсь, сподіваюсь, буде місце.
Студія, студія.
Студія, студія, ми ведемо прямий репортаж. Ми забронювали, нам треба чекати скільки? Ну, кстати, час і 15 хвилин. Зараз ми якраз підемо в кафешку і все покажемо, тому що там very nice, very beautiful.
Нормально.
Ми вже там були в минулому році.
Ми в минулому році не встигли на сапи.
Да, ми в минулому році.
Обережно.
Ой, боже. Ми в минулому році, коротше, приїхали сюди на закат сонця, просто щоб було красиво, beautiful. А вони вже були закриті, і це був останній день. І ми дуже розстроїлись і пішли просто в кафешку їсти. Так от. Дуже гарно, дуже красиво. Summertime!
Юху!
Welcome! Зараз ми все подивимося і дізнаємось. Тут такий фургончик є. Прикольний. І ось така кафешка. Прям все таке в саду, в саду. Такі прикольні сидіння, боже. Як beautiful. І тут ще є кафешка. Туди можна ходити. Куди підемо?
Цей паріо.
Куди підемо? Туди? В бар, я так понимаю. Це теж бар, а тут кафешка.
Ти хочеш щось пити?
Сейчас подивимося, що тут є. Chicken. Є салат якийсь? Я хочу. Ми дуже-дуже голодні, поэтому ми йдемо кушати в кафешку. Зараз покажемо, як вона виглядає. Виглядає це як у бабушки на дачі. Просто все таке занедбане, але прикольно.
Гарно. Look, look.
Господи, цей оператор мені <laughs> не дає покою просто. Да, зніми, зніми, там красиво.
Зніми, отам оце красиво.
Ось дивіться, тут така море. Я називаю це море, хоча це озеро. Так от люди сидять, кушають.
Мені здається, дуже багато людей називається море.
Так, тому що це канадське море.
Да.
Торонтовське море. І зараз будемо кусати.
Торонтське море.
Просто, я не знаю, друга година, а я навіть не снідала. Що ви скажете по цьому поводу?
Це дуже-дуже погано. Я вважаю, що сніданки не варто пропускати.
I know, I know. Коли ти дуже busy woman, просто it's not possible for me.
Ой, ну
Вот такое вот ми заказали. Це просто щось таке цікаве.
клітковини багато.
Да, клітковини багато, вона вже навчена. <laughs> Вона навчена не їсти, і вона навчена, що треба багато клітковини.
Зараз подивимося, це буде смачно чи ні. Тобі так зручно, да, коли камера стоїть?
Угу. Зашибісь. Ще як вона впаде, то буде дуже весело. 10 років тюрми.
Боже, соусу так багато, фу.
В салаті?
Угу. Вон свіжі огурці. Все. Вирубаємо, бо це не смачно. М'ясо треба попробувати.
Взагалі на острові дуже багато активності. Я знайшла ось таку цілу дошку оголошень. Там є розклад йоги, пілатесу, каякінгу і навіть якісь індивідуальні сесії. Тому атмосфера тут дуже приємна, особливо влітку. Тим часом ми вже пішли заповнювати документи на сапи. Я вам обов'язково залишаю локацію та їх Instagram. Ви заздалегідь краще бронюйте. А щодо ціни, це $30 на годину на одну людину.
Мене вже грабанули і забрали у мене кепку. Наглость, вторе щастя.
V. O. C.
Взяла собі кепку. Грабанули.
А це свисточок для чого? Якщо я тону, то свистіти?
Свисти, свисти, тобі ніхто не поможе. Нагла морда, которая забрала кіпарик.
А це треба затягнути більше?
Ну, даже не знаю, що треба зробити. А я в неї свистанула калери. Господи, заляпані. На, витри.
To, but you don't have to. In terms of sizing your paddles, for those of you who haven't, there's some kind of latch. Is there a double push, one on top, one on the side? You want it to sit around the palm or wrist of your hand. So around there, when your hand is directly up beside you.
Коротше, я дуже сильно сподіваюся, що я сьогодні не впаду, <laughs> я не буду мокра. Поэтому тримаємо кулачки. Як ти думаєш, я впаду чи не впаду?
<laughs> Я думаю, що не впадеш. І я надіюся, що я також не впаду.
Мені так хочеться, щоб ви зацінили цей вид. Просто неймовірно. Як якісь фото обої. Так, оця мадам гепнулась прямо при виході. Ось тут. Просто класно покатались.
Все ідеально пройшло.
Все було ідеально, і пані Даринка така: хуя. <laughs> Чувак! І упала.
На згадку, що було.
Просто покажи, покажи свій синяк. Там уже... Там, ой, блин, падає. Там уже красива така ножка. Так, все, ми вже йдемо на кораблик. Будемо їхати кушати що? Ребра!
Да!
Пані Олеся готує ребра. Так що,
Ну, це не пані Олеся, а пан Сашко.
пан Сашко. Ой, поэтому, да, дуже було класно. Конечно, всі волны мешали <laughs> скоординироваться.
Але я прям молодець, я прям собою горжуся, того, що це перший раз.
First time.
І що я встала, не побоялась, і там реально були такі хвилі. І я така, йо-моє, зупиніть ці хвилі.
Да, було дуже класно, саме і второй раз. Але теж. Тільки, конечно, мені ніхто фотографію не зробив, бо ніхто не взяв телефону. А я взяла, і вона кричить: "Сфоткай, сфоткай, сфоткай, не так, не так, щоб город було видно".
Ну, звичайно, там ж такий красивий в'ю.
Звичайно. Та вообще, вообще. Тут багато людей катаються на лісопедах. Прикольно так, но це треба брати на центральному острові. Боже, то вони зараз всі задавлять нас.
Не переживай.
Да? Вот так. До кого я приїхала? Hello.
Боже, ти зараз опять це будеш запощувати. Оце воно в самому кращому вигляді. Подивися просто.
Ну, подивися.
То вона у мене забрала, ми з нею помінялися.
Подивися. Але ти мав те, ти був, він теж був в футболці, переодягнувся.
Та ти що, всі в Urban Ship, це Urban Ship.
А я свою зняв тільки що.
Оце Urban Ship. Та вообще, та ти що?
Боже.
Ну скажіть всім hello, моїм 12 підписчикам. <laughs>
Всім hello.
Так, ще пес Патрон тут є.
Без патрон.
Добрий день, добрий день. Ми приїхали, а тут же дощ падає. Просто, пані Даша.
Звідти ми звідти приїхали.
Да, а там вроде бы дождя нема. Вона там сонечко там.
А прям подивися, як воно.
Та ти що? Який запах.
Так.
Так, а пані Олеся вже з'являлась.
Що?
А ви перейдете з вами.
Yes. А думаєш, ми приїдемо і буде все сухо?
Я вже отжала цей рубашку. Красота.
Походу, ми зараз ребра будемо жарити вдома.
Так, оно. Ми зібрались на природу.
Ні, ну це перестаньте.
Раз, два, три.
Beautiful.
Або їдемо до Роміка.
А яка погода просто.
Шепче.
Як ми вовремя сходили на сапи? Просто таймінг,
А ми так вміємо, до речі, у нас
Та не мало бути, от іменно що та хмара, не
таймінг.
в'єбіщі.
можна взяти зараз.
Ну треба ж було сказати це.
Ми приїхали на природу. Трошки падає дощ. A little bit. Воно ця хоче, щоб я її знімала постійно.
<laughs> Та ні.
Поляна вже накривається. У нас будуть такі реберця. Це пан Олександр робив, да?
Сашко.
Ви будете розкривати секрет, рецепт?
Чат GPT.
А чат GPT реально?
Да.
Ми зараз оцінимо рецепт з чату GPT.
Да, ми такі, конечно, на цих, господи, стільчиках у нас буде тут мастер-шеф.
Ось наш мастер-шеф.
Beautiful. Сейчас будем пробовать.
Ві-ві-ві-ві.
А це свинка?
Так.
Так.
Pig. Pig.
А можна я Будь ласка, дай мені тарілку, бо не достаю.
Pork.
Що тобі дати? Тарілочку? Тримайте.
Вкусно. Ще пушка.
Last night you were looking so bright. I don't wanna mess up. You already dressed up.
Та-дам! Це вже другий день моїх вихідних. Сьогодні вже неділя, і моя неділя теж така більш насичена. Сьогодні я їду на зйомку в Норт-Йорк до Лєри. Будемо трішечки знімати контент, а потім я вже приїжджаю додому. До речі, буде ще Дашка, буде теж весело. <laughs> Можливо, вона щось теж поговорить мені на камеру. Їй це подобається, мені теж. Так, і потім я вже ввечері з Максимом поїду на Jetski кататися. Покажу вам дуже класний rent Jetski. Ви обов'язково спробуйте це в цьому році, <laughs> в цьому літку. Коротше, тому що я каталась в минулому році, мені дуже сподобалось. І в цьому теж. Так що let's go, погнали, теж покажу вам сьогоднішній день. Сподіваюсь, цей влог не буде там мільйон тисяч минут. <laughs> Тому їх не знаю, як так в мене сталося, що вже який день, ну, <laughs> другий день я без мейкапу в цьому влозі.
Буде дуже natural. Я дуже люблю свою шкіру зараз, тому що в мене немає ні висипань, нічого, трішечки такі веснянки, тому що зараз літо. А так, якщо я ще запишу відео про свій догляд, бо він в мене дуже класний, тому що в мене класний косметолог. Пані Даша тут. Ми їхали як дві лошиці в TTC в автобусі. Нас ждало ще дві пересадки, але
І ми вирішили бути luxury.
ні. TTC вирішив, що ми сьогодні нікуди не доїдемо нормально, і знову зламався. Тому ми вирішили
Просто TTC.
взяти таксі. Ось так от. І тепер ми їдемо в такому душному. О, господі, а тут ще й пробка. Тут ще й пробка. Та за що? Пані Даша.
Я в шоці.
Я думала, ми зараз приїдемо швидко,
Угу.
а ми не приїдемо. Так, я вам зараз покажу, де знаходиться найкращий косметолог в Торонто. Зараз покажу. Він знаходиться ось тут. Адрес я, конечно же, оставлю. Instagram я, конечно же, оставлю. Це подивиться 12 чоловік, но я все равно оставлю. Так, подождіть, не возмущаться.
Камера була
Це Валерія, самый лучший косметолог в жизни, в Торонто, в світі. Вона просто найкраща, best of the best.
Ти що така
А от її пацієнтка. А от її новий апарат. І тут мільйон апаратів, які вам можуть допомогти. Все.
Настя, це моя хазяйка. Ось так пані на процедурі виглядає. Ось подивіться. Буде без вусів. Лєра налаштовує апаратик.
Лера оператор.
І все правильно. А то коли цілуватися, то колиться, колиться.
Що, я тебе вже колола своїми усами чи що?
А поки Настя робить процедурку, зацініть, які класні окуляри. М?
Ну це да.
Я вже не пам'ятаю, коли останній раз я їла окрошку, але ми з Дашкою вирішили попробувати. Пані Олеся буде їсти якісь ці млинці з лососем. Ну що, погнали? Так, Олесі принесли млинці з червоною рибою. А ну-ка, обзор, обзор. Дуже гарно. Ми зараз украдемо, поки вона зайнята. Один мені, один Дашці. Да? Вкусно?
Так.
Знімала. Дуже-дуже смачно. Такий прям літній вкус во рту. Що ти мелиш? День просто бішений. Я вже приїхала додому, зараз збираюсь. Ось. Собрала сумку. Котик лежить, віддихає. І ми зараз з Максимом поїдемо кататися на Jetski. Вот так вот. Бешеный день, бешеный, насыщенный день. Я би сказала даже бешені, насыщені вихідні. Вот так вот. Який він красивий. Да? Ти красивий. Такий, такий гарний. І очі такі гарні, да? Та вообще. Я собі в Сефорі купила ось такі духи. І тут вони з назвою, господі, не фокусується, назва Bubble Bath. Це взагалі якийсь Unreal. Мені здається, моє літо буде пахнути саме цими духами. Я вже користуюсь там, я не знаю, 2 тижні, їх уже <laughs> так мало. Вони такі свіжі, легкі. Коротше кажучи, як ви бачите, я дуже сильно обожнюю парфуми. Там ще стопка. Тому, якщо що, я навіть зніму відео про свою колекцію. Такий в мене outfit на Jetski. Я так довго збиралась, що ну його нехай. І обов'язково SPF. Мені дуже подобається новий SPF від Sol de Janeiro. Коротше, я була на морі, загорала, і це взагалі пушка. Тому рекомендую. Він ще так пахне, як 62-й парфум. Ну, не парфум, а mist від Sol de Janeiro. Тож, рекомендую.
Ой. Я вже попшикалася, ще раз, ще раз. А так, все. Буду виходити. Красота. А кіт віддихає. Ми вже собрались, чекаємо Настюшку і Максима. О, сейчас.
Так це это, глянь, вона прозрачна.
Добрий день. <laughs> Вже можна знімати?
Да, я готова.
Да?
Мій самый большой фанат.
Добрий день.
Да, я тоді все лайкаю, не
<laughs> Да.
Дивіться, я
надо, блядь.
Я сначала не понял, хто це, а потім дивлюсь, блядь, Максим, ну їбать, тупо самый первый, блядь, <laughs> легенда.
Настя, це Настя, це Максим і це Максим. І ми йдемо, така дружна компанія, гулять.
Мене як зразу виходить, я зразу, блядь, клацаю.
Ви визивали таксішку?
Ну я ще на стрім ні разу не попадав.
Да, буде за хвилину.
Ну нічого страшного, що таке?
Все, ми приїхали на місце. Зараз будемо кататися. Так, нам дали ось такі ліцензії. Ми зараз будемо заповнювати. Все серйозно.
Настя, ви можете сідати сюди.
Серйозна організація. Саме на сонечко.
Ну, добре.
Так, давай нормальный блог снимать, как дела?
Ну що, пацани, короче. Сьогодні везем дівчонок катать на мопедах.
Ты тоже, да, оце платиш, да, за них?
Я не знаю.
Приїхали кататись на Jetski ми, звісно, в найкращу компанію для прокату в Торонто – Jetski for You. Чому найкраще? Тому що відкрили її, звісно, наші українці, і сервіс в них просто топ. А всі гідроскутери у них нові, останні моделі і ще з спорт-режимом, тобто буде дуже-дуже класно на хвилях. І, знаєте, я дійсно щиро рекомендую вам покататись цього літа, бо це 100% будуть такі яскраві емоції, спогади.
Кожу в кінці дня.
Да, ще один бос.
Візьміть, будь ласка, цього чоловіка, це він директор цієї компанії, це дуже наглий чоловік.
Директор.
Дуже прекрасна людина, мені здається.
Ні-ні, ну нормальний отзыв, конечно.
Ні, це найкращий чоловік, якого я тільки знаю.
О, ну все, ну все.
Це на камеру, зараз виключу, буде бить.
Так.
От знаєте, хоча я і трусіха ще та, але ось кататися на Jetski – це одне із найкрутіших відчуттів. Ось знаєте, ці хвилі, вітер, музика, яка в колонках, тому що ви можете там підключати її. І ось цей вид на Торонто з води – це просто вау, я не знаю. Це найкрутіша розвага, яку можна вигадати в Торонто саме влітку. Ми дійсно провели нереально цей час і, знаєте, <laughs> маленька ремарка, обов'язково беріть з собою сухий одяг, бо вийдете звідти мокрі <laughs> просто з голови до п'ят, або одразу їдьте в купальнику.
Пожалуйста, я не говорю.
Пожалуйста, я не можу.